Сами увидели, что украинская нация достойна лучшей жизни, и она добьется лучшей жизни. И э, я буду бороться со всех сил с одной маленькой украинской национальной особенностью, которая э, очень сильно мешает развитию этой страны. Это э, когда вы начинаете между собой ругаться. Как только танк противника так чуть-чуть остановился, вы в окопе разворачиваетесь друг к другу и начинаете вспоминать, кто у кого там шматок сала з'їв, чий кум щось там зробив. Понимаете, вот этого мы будем немножко ремонтировать, и все будет нормально.
Ні, це ремарочка, просто я побажаю просто і собі, і вам залишитись людьми, не дивлячись на всі ті страхіття, які ми переживаємо. Це дійсно страхіття. Ми повинні залишитись сильнішими, світліш-, світлішими за той непотріб, який пропонує нам інше стати тваринами. Це такі загальні начебто слова. Ну, просто залишимось людьми, не, не дивлячись ні на що. Я спілкувався з людьми, які лікуються в Моршинському санаторії воїнів УПА, і після того я розмовляю українською мовою сорок років, навіть в побутових, тому що ці світлячки, те, що ми з вами переживаємо, це також важко, але те, що втратили ті люди, і як вони простили своїх ворогів, а нам їх відмолювати ще треба, гріхи тих людей, які зараз поставили нас в такі умови. Тому я пропоную залишатися людьми, не дивлячись ні на що.
Я русский бы выучил только за то, что им допрашивать пленных.
Я напевно завершу. Я напевно завершу. Ні в кого вже не було питань. Через те я хочу подякувати, почати, закінчити тим, чим я почав. Хочу подякувати всім, хто тут зібрався. Зібралися всі тут небайдужі. Небайдужі до долі країни, до свого майбутнього, майбутніх своїх дітей і внуків. І сьогоднішня зустріч, напевно, є якимось таким кроком наших дій у майбутньому. І від вашого імені дозвольте подякувати пану Рустаму Ташбаєву, який є небайдужим українцем, який кинув американський все-таки блага і приїхав чимось нам допомогти. Дякуємо.
Дякую вам, дякую.